Вітаємо вас! У нас на виробництві ще один готовий модульний будинок 75 метрів квадратних, але за унікальним плануванням. Ходімо, оглянемо його. Цей будинок, по суті, абсолютно завершений по внутрішнім роботам, але ми домовилися із замовниками, що підлогу будемо стелити вже безпосередньо в них на ділянці. Ходімо, оглянемо планування. Це в нас передпокій, далі продовження передпокою, майбутнє технічне приміщення, в якому тимчасово лежить мій рюкзак, дві окремі спальні. Вікна, оздоблення – це усі опції, які ми завжди оговорюємо з вами індивідуально. Саме у цьому будинку на стінах унікальне оздоблення, трішки пізніше розповім. Друга спальня. Тут у нас зона для гардеробної, дуже зручна, з розетками, вимикачами. Матова фарба, це все треба відчувати, бачити. Тому, якщо у вас є можливість приїхати до нас на виробництво, то ми завжди вас очікуємо. А зараз пішли далі. Санвузол. Просторий, світлий, одразу є місця та виводи під пральну машинку та бойлер, гігієнічний душ, унітаз і місце для душу. Тут буде круте дзеркало з підсвіткою. Сподіваємося, що зможемо вам показати будинок вже на ділянці. Електрощитові. Вони у нас настільки зручні та комфортні, виводи на кожен вимикач, на кожну розетку, на програматори з опаленням. Керувати такою електрощитовою зможе навіть дитина, але ми не рекомендуємо. І кухня-вітальня – це улюблений простір усіх мешканців будинку, а також ваших гостей. Тут у нас буде камін, плиточку саме в цьому будинку. <laughs> Історія така, що в нас не було в наявності такої плитки, а замовники хотіли саме її і самі нам її доставили. Тому по домовленості, можливо, все. Зона кухні. Розміщення вікон, їх розмір ми також оговорюємо з вами індивідуально.
Якщо ви звернули увагу, то в кожній зі спалень та в кухні-вітальні в нас стоїть рекуператор. Рекуператори потрібні для того, щоб у вас було постійне провітрювання і без втрати тепла. Взимку це дуже важливо. І я вам обіцяла розповісти про унікальне оздоблення у цьому будинку. На перший погляд стіни виглядають, наче ми знову реалізували декоративну штукатурку. Але ні, це шпалери під фарбування. Тобто з нами, якщо вам буде імпонувати саме такий варіант оздоблення, він можливий. Це і декоративна штукатурка, і шпалери під фарбування, і структурована фарба, і, звісно, оздоблення у натуральній деревині. Зовні цей будинок також дуже гарний, а на ділянці ви побачите його вже у всій красі. Оздоблення виконано у комбінації HPL-панелей та фальцевих картин металу. HPL-панелі – це достатньо зносостійкий матеріал, довговічний і не потребує особливого догляду, його достатньо просто помити. І все. Тераса – це чудове доповнення до вашого будинку і місце для відпочинку. Якщо ви теж бажаєте замовити енергоефективний дім, який виготовлять вам в швидкі терміни, з повним ремонтом доставлять на вашу ділянку, пишіть нам вже за контактами у описі до цього відео. Запросимо вас на виробництво, проведемо детальну консультацію, розповімо усе по цінам, по моделям будинків, підберемо планування, яке бажаєте саме ви, і виготовимо прекрасний новий дім. До зустрічі!